З Днем Конституції України! Сьогодні ми вшановуємо основний закон нашої держави – Конституцію України. Це не просто збірка статей, це наш спільний код честі, дух свободи та суверенності. 28 червня 1996 року ми закріпили своє право на незалежність, мову, культуру, гідність. Конституція – це гарантія нашого права бути собою, жити у вільній країні, розмовляти рідною мовою, створювати майбутнє з високо піднятою головою. І саме сьогодні, як ніколи, ми усвідомлюємо її вагу, бо вона наш щит, наш символ сили та незламності. Українці – нація сильних. Ми боремось, ми вистоюємо і ми святкуємо, бо наш дух неможливо зламати, нашу волю неможливо приборкати. Дякую кожному, хто творить нову історію України, захисникам, волонтерам, митцям, учителям, усім, хто тримає українське в серці. Хай Конституція буде не лише законом, а натхненням. Хай вона веде нас уперед, до вільної, незалежної і процвітаючої України. Слава Україні!